Ви вже всі знаєте, що помер Папа Римський Франциск, і вчора пройшли його похорони в Ватикані, на яких був присутній, зокрема, Володимир Зеленський, зустрічався там з усіма відомим очільником Білого дому. І я хочу сьогоднішній відос присвятити саме темі Ватикану і виборів нового Папи Римського. По-перше, ну тому що не кожен рік стається така подія, що помирає Папа Римський, це якраз таки стається там, не знаю, раз на 15 років умовно. І наступний папа, найближчі багато років, залежно від його віку, буде, власне, очолювати католицьку церкву. Подія нетривіальна і тема, чесно кажучи, мені здається, класною для розкруту, бо я вже сам задовбався від цієї всієї переговорної дурки і шизофренії, в якій ми з вами живемо. Тож сьогодні такий нестандартний випуск, ми з вами поговоримо про Ватикан, про Папу Римського, про те, як його обирають, за якою процедурою буде обраний наступний папа, поговоримо про кандидатів потенційних, власне, в папи і хто з них які представляє течії католицької церкви і як вона може від цього змінитись. А католицька церква, друзі, це найбільша християнська церква в світі. Вона об'єднує приблизно, ну, там, до 1,5 мільярда людей. Тому і вплив Папи Римського, він теж насправді глобальний. Папа Римський зі слабкими заявами щодо, наприклад, російсько-української війни формує певний наратив серед своєї пастви. Папа Римський з нормальною, адекватною позицією, як, скажімо, був той, що Радянський Союз розвалював та в Східній Європі, може впливати на глобальну дискусію величезної католицької громади. Тож сьогодні будемо говорити на цю тему. Сподіваюсь, буде трохи розкрутно. Я Олександр Нотевський, ведучий Медіа Ґрунт. Ви знаходитесь, власне, на моєму каналі з Медіа Ґрунт, тому підписуйтесь на нього прямо зараз, якщо ви досі не підписані. Це найкраще, що можна зробити для алгоритмів Ютубу. Ставте лайк до цього відео і напишіть в своїх коментарях, що ви думаєте про попереднього Папу Римського, який, так сказати, пішов на підвищення. Вибачте. Отже, давайте спочатку трохи про папу Франциска. Тут його панегірика не буде, ну тому що не буде. Просто наведу деякі його цитати, якими він нам, українцям, запам'ятається. Значить, в березні минулого року папа Римський Франциск сказав, що Україні час піднести білий прапор і почати переговори з Російською Федерацією. Справа не в переговорах, справа в білому прапорі. Дослівна цитата. «Сильнішим буде той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей, має сміливість підняти білий прапор і вести переговори. Потрібна мужність піднести білий прапор», сказав понтифік в інтерв'ю швейцарському телебаченню RCI. Те, що, очевидно, звучало як натяк на капітуляцію України, ну бо коли ще піднімають білий прапор. Потім прес-служба Ватикану інтерпретувала як навпаки заклик про відмову від насильства і перехід до мирних переговорів, а не про здачу. Але ну, не переконав. Наступна його обалденна цитата: «Будьте патріотами, але не ворогами. Вчіться прощати, відкидайте війну».
Це папа звертався до українських підлітків і студентів. А 15 грудня 2024 року під час молитви на острові Корсика папа Франциск назвав українців і росіян двоюрідними братами. Також закликав нас з росіянами до примирення. Цитата: «Вони ж брати, двоюрідні брати, хай порозуміються. Війна – це завжди поразка. Мир всьому світу». От такими вибриками нам запам'ятається папа Франциск. Попри те, що після його смерті з'явились повідомлення в ЗМІ, що він начебто анонімно задонатив гроші на один мавік для Збройних сил України, але це мені щось нагадує про, знаєте, таємну допомогу від Ізраїля. <laughs> Пам'ятаєте, були оті нахрюки, що всі ізраїльські, значить, оборонні центри зараз працюють на виробництво дронів для України. Правда, ніхто їх не бачив, і секретні ці центри ізраїльські теж ніхто не бачив. От тут приблизно те саме. Ну да, ладно. Давайте тепер поговоримо, власне, про те, що буде далі. І, зокрема, про вибори нового папи. Але спочатку трошки ще про от нинішній етап. Вчора пройшли, власне, похорони папи Франциска. Прощання з ним відбувалось в соборі Святого Петра. За стандартною процедурою в Ватикані з такої нагоди збираються десятки тисяч людей стояти в черзі, власне, підходять до понтифіка і прощаються з ним перед його похороном. Похорон відбувається в суботу о 10 ранку за місцевим часом. Історично папські похорони, вони завжди були дуже пишними, але папа Франциск, він загалом відомий був своїм аскетизмом, цим він відрізнявся від інших пап, і він залишив інструкції, що його церемонія поховання мала бути набагато скромніша. Він перший папа за понад століття, якого не поховали в Ватикані. Замість цього його поховали в римській базиліці Санта-Марія Маджоре. Крім того, він похований в дерев'яній труні, оббитій цинком, на відміну від його попередників, яких ховали в трьох вкладених одна в одну трунах із кіпарису, свинцю і дуба. Це він теж, власне, залишив як свій такий заповіт. Церемонію очолював кардинал Джованні Баттіста Ре, він декан колегії кардиналів. Хто дивився фільм «Конклав», до речі, сьогодні буде, ну так, багато аналогій до нього буде. Подивіться, класний фільм. Цей кардинал, власне, очолював церемонію. Також участь там взяли різні патріархи, архієпископи, єпископи і священики буквально з усього світу. Після завершальної молитви, якою папу офіційно, власне, доручили Богові, його тіло було перенесено до цієї базиліки Санта-Марія Маджоре для поховання. Далі починається дев'ятиденний період жалоби. На похоронах були і десятки світових лідерів, там, зокрема, Дональд Трамп, Володимир Зеленський, Кір Стармер, Еммануель Макрон, плюс президент Аргентини Хав'єр Мілей, бо папа Франциск, він з Аргентини, він перший папа з Латинської Америки. Трамп і Зеленський там навіть зараз проводили зустріч, але про це потім поговоримо. Загалом, папа Франциск, він помер в Великодній понеділок в віці 88 років після інсульту і подальшої серцевої недостатності. Ще, ймовірно, після зустрічі з Джей Ді Венсом, але, знаєте, після не завжди означає внаслідок. Хоча в цьому випадку хто його знає. Його смерть підтвердив і оголосив камерленго папи, це така посада в Ватикані. Нині камерленго – це ірландсько-американський кардинал Кевін Фаррелл.
Він відповідає за проведення процедур і обрядів, які відбуваються після смерті папи Римського. І в межах цих процедур кардинал Феррел він опечатав і закрив резиденцію папи, а також знищив папську перстень-печатку і свинцеву печатку, які використовувалися для завірення офіційних документів. Це також є частина, власне, традиційного процесу от прощання з папою. Цей же Камерленго, він організовує конклав для обрання нового папи. І от саме конклав – це є те зібрання та асамблея, можна сказати, яка обирає очільника католицької церкви. Камерленго теж може бути папою, але це траплялось в історії лише двічі. Один із них, один такий був в 1878 році, другий раз в 39-му році папа Пій XII, відомий вам як добрий друг всіх фашистів і нацистів. Новий папа обирається кардиналами, чоловіками. Їх призначає папа, і вони зазвичай мають сан єпископа. Наразі в католицькій церкві є 252 кардинали, але лише 135 із них мають право голосу. Адже ті, хто старше за 80 років, вони не голосують, вони лише беруть участь у дебатах. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку систему з віковим обмеженням на голосування. Чи не варто її кудись розширити? Традиційно конклав розпочинається після 15-денної жалоби, але в 2013 році попередник Франциска, папа Бенедикт, він ці правила змінив і дозволив кардиналам, власне, розпочати конклав раніше, якщо у них є таке бажання. Під час періоду голосування, і це найцікавіша деталь, кардинали, які беруть в цьому участь, вони повністю ізольовані від зовнішнього світу. Їм заборонено користуватись телефонами, інтернетом, читати газети, в будь-який спосіб взаємодіяти от з навколишнім середовищем, що може якось вплинути на їхній вибір. Кардинали проживають в готелі Каса Санта-Марта, це п'ятиповерховий такий гостьовий будинок на території Ватикану. І вибори всі проходять в суворій таємниці. Вони відбуваються в Сикстинській капелі, та, яка розписана Мікеланджело. Кожен кардинал голосує за кандидата, якого бажає бачити папою. Тобто навіть не обов'язково висуватись самому. Тебе можуть висунути інші кардинали, які мають право голосу і там беруть участь в конклаві. За бажанням можна голосувати і за самого себе. Для того, щоб папу обрали, хтось із кандидатів має отримати підтримку 90 кардиналів. Іноді для цього потрібно декілька турів голосування. А в попередні століття конклав взагалі міг тривати тижнями або навіть місяцями. І за час виборів папи деякі кардинали навіть помирали під час цього процесу. Для зовнішнього світу небагато, власне, є джерел інформації, як дізнатись, що відбувається на конклаві, тому що він повністю ізольований, телефонів нема, нічого не злиєш, словом, закрите приміщення. Дізнаються про це завдяки білому диму. Ви про це, мабуть, чули. Під час голосувань в цьому приміщенні спалюють бюлетені. Якщо йде чорний дим, то це означає, що папу не обрали.
А коли починається білий дим, то це свідчить про те, що обрали нового папу. Новий папа зазвичай одразу з'являється на балконі, виходить на площу Святого Петра протягом години після обрання і от таким чином повідомляє про себе. Старший кардинал підтверджує рішення конклаву словами «маємо папу» і оголошує ім'я нового понтифіка, яке той обирає для свого понтифікату, тобто церковне ім'я, під яким він далі, власне, папствує. Наприклад, папа Франциск, його справжнє ім'я Хорхе Маріо Бергольо, але він взяв собі ім'я Франциск на честь святого Франциска з Ассізі. Теоретично, будь-який хрещений католик може бути розглянутий на обрання папою, тобто не обов'язково, щоб це був саме кардинал з цього конклаву. Але на практиці кардинали зазвичай обирають когось зі свого кола. От у 2013 році папа Франциск став першим понтифіком із Латинської Америки, хоча на цей регіон припадає аж 28% католиків всього світу. Він же перший папа з південної півкулі планети Земля, тому що історично найчастіше всі папи є європейцями. Із 266 обраних пап 217 взагалі були родом із Італії. Але зараз деякі аналітики Ватикану, вони припускають, що наступник Франциска може бути обраний поза межами Європи. Зокрема, тому що папа Франциск призначив понад 140 кардиналів з інших континентів, тим самим підвищивши їхню вагу на майбутньому конклаві. Як я вже казав, папа – це голова католицької церкви, це джерело авторитету для найбільшої християнської громади світу, для майже 1,5 мільярди римо-католиків в усій планеті. Віряни вважають, що папа представляє собою безпосередню спадкоємність від Ісуса Христа. Його вважають живим наступником святого Петра, а це головний серед перших учнів Христа апостолів. Близько половини всіх християн в світі – це римо-католики. Інші конфесії, такі як протестанти, православні, християни, вони влади папи не визнають. Але от для найбільшої християнської громади світу папа – це джерело авторитету. Він впливає, церква впливає. Я думаю, навіть ті з вас, хто не віруючий, я, наприклад, не віруюча людина, але з повагою ставлюсь до християнських традицій, до церкви як такої, до віри людей. От. І папа, очевидно, має величезний вплив, зокрема і політичний вплив. Мешкає папа в Ватикані, це найменша незалежна держава в світі, вона розташована от в межах столиці Італії, в Римі. Він не отримує заробітні плати, але всі його витрати на проживання і на подорожі покриваються Ватиканом. Тож тепер питання, хто стане новим папою римським? У цьому розібрались BBC, вони зробили підбірку потенційних кандидатів в папи, на кого зараз ставлять аналітики, експерти і букмекери. Я б навіть зупинився на букмекерах. Отже, кандидати в папи римські. Один із фаворитів – це кардинал П'єтро Паролін. Він з 2013 року обіймає посаду державного секретаря Ватикану. Він намагався на цій посаді вибудувати відносини Ватикану з В'єтнамом і Китаєм, а в 2018 році його стараннями Ватикан і Китай підписали угоду про призначення єпископів. Це був, з одного боку, важливий історичний крок, бо це було про прогрес, власне, в відносинах між католицькою церквою і Пекіном. З іншого боку, ну ми всі розуміємо, що таке політичний вплив Пекіна.
І що таке, коли Китай кудись влізає. Тому він отримав свою порцію критики і звинувачень за колаборацію з комуністами. Його ім'я також випливало в скандалах, зокрема у справі про розтрату 350 мільйонів євро в 2021 році. Але він тоді так і не отримав офіційних звинувачень. За кардинала Пароліна говорить його високий пост в, власне, ватиканській ієрархії. У нього є дипломатичний досвід, він близький до покійного Франциска, і, власне, його походження теж говорить про нього, бо він родом із Північної Італії, а останні три папи римські, вони не були італійцями. Що, ну, а я вже говорив, що італійці – це абсолютна більшість понтифіків. Папа Франциск з Аргентини, до нього Бенедикт XVI був з Німеччини і Іоанн Павло II з Польщі. Є ще один італієць, якого називають імовірним майбутнім папою. Це архієпіскоп Болоньї Матео Дзуппі. Дзуппі став кардиналом в 2019 році. Його вважають одним із найпрогресивніших претендентів на роль понтифіка. Він роз'їжджає, значить, на велосипеді, ліберально налаштований до одностатевих відносин, до ЛГБТ-спільнот, і в цілому він висловлюється за права ув'язнених, проти смертної кари, тобто такий прогресивний ліберальний папа. В 2022 році його обрали головою Італійської єпископської конференції. У нього є і дипломатичний досвід. Він в 92-му році брав участь в складі команди, яка була посередником на переговорах в громадянській війні в Мозамбіку, після якої, власне, був підписаний мирний договір. Він в 2023 році був призначений мирним посланником Ватикану в Україні, і в цій ролі, значить, архієпіскоп Дзуппі відвідав Москву, зустрічався там з патріархом Кирилом і потім ще з президентом України Володимиром Зеленським теж зустрічався. Наймолодший з кандидатів – це П'єр Баттіста Піцабалла. І він наймолодший кардинал серед тих, кого ЗМІ і букмекери називають, власне, фаворитами на роль папи римського. Кардиналом він став лише в 2023 році. На його користь говорить досвід роботи на Близькому Сході. Він з 2020 року обіймає посаду латинського патріарха Єрусалима. Відзначився на початку війни Ізраїля з Хамасом, коли Хамас напав на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Кардинал Піцабала запропонував себе в заручники в обмін на викрадених дітей. Він утримується від висловлювань на суперечливі теми, і це може, власне, зіграти на його користь, як зазначає Нью-Йорк Таймс. Але молодий. Вік може зіграти проти нього. Ще кандидат – це архієпіскоп Будапешта Петер Ерде. Його вважають перспективним кандидатом від такого консервативного крила церкви. Ну а власне, хто ще міг бути з Угорщини? Він виступає проти одностатевих шлюбів, проти допуску розлучених, а потім знову одружених католиків до причастя. І його називають прихильником прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Коли в 2015 році папа Франциск закликав католицьких священиків в Європі приймати біженців, то Ерде, як прихильник Орбана, заявив, що це буде схоже на торгівлю людьми.
Але Reuters зазначає, що Ерде ніколи відкрито не протистояв папі Франциску і може розглядатися як такий компромісний кандидат з консервативними поглядами. Він не дуже харизматичний, але прагматичний. Його двічі обирали головою Ради єпископських конференцій Європи в 2005-2011 році. І зараз саме європейські кардинали становлять більшість в конклаві, який обиратиме нового папу. Тому от на нього теж є ставки. Кандидат з іншого регіону – це Луїс Антоніо Тагле. Його називають азійським Франциском. Він може стати першим папою римським з Південно-Східної Азії, так само як Франциск став першим понтифіком з Латинської Америки. Саме в Азії зараз найшвидше зростає чисельність католиків. Тагле був архієпископом столиці Філіппін Маніли, потім він став відповідати за євангелізацію у Ватикані. Його називають прогресивним кандидатом. Він вважає нинішню позицію католицької церкви щодо одностатевих шлюбів і розлучень надто жорсткою, але при цьому виступає проти абортів. Він навіть порівнював аборти з позасудовими вбивствами людей, яких на Філіппінах підозрюють в наркоторгівлі. От така аналогія цікава. Він уже був кандидатом на пост папи ще в 2013 році, коли обрали Франциска, але тоді він був занадто молодий. Правда, тепер йому 67 років, що теж якби небагато для понтифіка. Подивимось. Інший екзотичний для європейського простору кандидат в папи – це перший кардинал з Гани Пітер Тарксон. Він теж належить до прогресивного крила Римо-католицької церкви, був головою такого органу, як Папська рада справедливості і миру. Це орган, який просуває соціальну справедливість, права людини і, власне, що мир. І в цій ролі Тарксон відвідував економічний форум в Давосі, висловлювався там про кліматичну кризу, ну такий, значить, активний на публіку. Він дотримується традиційних для католицької церкви поглядів на одностатеві відносини, на шлюб, але він виступає проти їхньої криміналізації, ну, наприклад, в Гані, да, якщо мова йшла. В 2023 році він говорив в інтерв'ю BBC, що він молиться за те, щоб його не обрали папою римським. Ну, подивимось, чи почує Бог його молитви. Ще один кандидат з Африки – це кардинал Робер Сара з Гвінеї. І, на відміну від Тарксона, він має консервативні погляди. В 2020 році він написав книгу в співавторстві з колишнім папою Бенедиктом, де висловлювався за збереження практики целібату для католицьких священників. Цю книгу сприйняли як виклик чинному папі, і незабаром Сара подав у відставку з посади, яку обіймав в Ватикані. Його називали таким паралельним авторитетом Франциску, тобто його певний опонент, візаві, і в цьому сенсі його кандидатура, вона ще більш консервативна, ніж кандидатура Ерде. Інший кандидат – це Маріо Грек, генеральний секретар Синоду єпископів. Його вважали традиціоналістом, але після обрання папи Франциска в 2030 році він став дотримуватись більш прогресивних поглядів. Він підтримує ЛГБТ, мігрантів, висловлюється проти дискримінації і позитивно ставиться до ідей різних реформ і змін в церкві. В 2015 році він говорив, що церква має бути досвідом спілкування з Богом, а не організацією з питань моралі. Ще один кандидат – це архієпіскоп Марсель Жак Марк Авелін.
Він близький соратник Франциска, розділяє багато його поглядів, народився в Алжирі в сім'ї мігрантів з Іспанії і потім переїхав до Франції. Він може стати першим папою з Франції з 14 століття. Щоправда, архієпископ Марселя не говорить італійською мовою, але вчить її. І це може бути перешкодою для його обрання. А ще, що цікаво, на конклаві буде присутній українець. Да, кардинал з України буде брати участь у виборах папи Римського. Мова про єпископа Української греко-католицької церкви Миколу Бичка. Він наразі опікується українською діаспорою в Австралії. Він не є кандидатом на папський престол, але може обирати нового понтифіка. Раніше в ЗМІ була інформація про те, що він може претендувати на місце папи, але згодом там є дискусія релігієзнавців про те, що з одного боку говорять, що кардинали від церков східного обряду, зокрема до якої належить УГКЦ, вони можуть обирати папу, але вони не можуть бути кандидатами на папський престол. Але є думка, що можливість, власне, бути обраним, як у католика східного обряду, теоретично існує. Я в цьому точно що не розбираюсь. Тут якби були зібрані оці думки експертів різні, але сама УГКЦ, вона прокоментувала, що згідно з церковними канонами Бичок не може бути обраним папою. Ну, отак. Але подивимось, може якийсь інший уродженець України, там, який будує собі церковну кар'єру, де-інде колись та й дійде до папського престолу і згадає, звідки він родом. Микола Бичок, наприклад, він народився в Тернополі, після закінчення середньої школи пішов до монастиря, висвятився в священника у Львові і в січні 2020 року переїхав служити до Мельбурна. Наприкінці 2024-го папа Франциск призначив його кардиналом. І ось тепер наш буде обирати папу Римського. Отака історія. Хочеться дуже нормального папу Римського, попри те, що я не релігійна людина, навіть не католик, але хочеться. Ну, бо коли, знаєте, найбільшу церкву в світі, власне, очолює людина з адекватними, нормальними поглядами на добро і зло, яка не говорить про те, що треба піднімати білий прапор перед агресором, про те, що, значить, ми з росіянами брати, з якими треба обійнятись, а чітко називає зло злом. Ну, що в цьому погано? Це лише добре. Тому, як кажуть на Галичині, дай Боже. Дякую, що дивились це відео, друзі. Сподіваюсь, трохи переключились від усього цього інфопотоку шизи і бреда. Ставте лайк до цього відео, коментуйте, пишіть, що ви думаєте про весь цей конклав. І доєднуйтесь до нашої спільноти. У нас є спільнота патронів цього каналу. Ви потрапите в наш закритий чат. До речі, вчора, да, ні, позавчора була пряма трансляція закрита для патронів. Ми це таке тепер будемо робити регулярно. Тому, хто хоче зі мною спілкуватись, зокрема, приєднуйтесь, підтримуйте канал, доєднуйтесь до спільноти. Всім дякую, всіх люблю, до зустрічі.